Всім вітання, ми з України. Ну що, дівчатка, сьогодні ми будемо ось тут прибирати. Дивіться, що робиться. Що робиться? Були сильні морози, і я добре не прибирала, тільки більш підстелювала, щоб вони були сухіші, чистіші. Але це чудо моє Зоря така грязнуля. Дівчата себе почувають краще, але все одно Роза теж не дуже <clears throat> охайна у нас. Зараз я дівчаток випускаю ось сюди. Ось вони будуть відпочивати, а я буду поки на ось цю купу все прибирати в сараї, тому що вивозити на тачці мені зараз дуже важко. Земля вогка і, дівчатка, мені важко вести. А у нас є прицеп, є мотоблок, і ми з татом потім все на прицеп, на мотоблок і на город. Так, а ось тут у нас таке, о, бачите, що робиться? Коза розвалила пів сарая, мусила ось довинести. Треба вже починати наводити потрішки порядки. Але, дівчатка, ще холодно, ще холодно. Ну що, випускаю наших і покажу, як вони тут гоцають. Все, дівчатка, випустила, пішли гоцати. Ах, отак, ось так, ось так. Дивіться, наполовину почищена Зоря, наполовину ні, бо не дається. Пішли підбирати, що там за насіннячко у нас є у курочок і качечок, але цього сьогодні я дала трішки, щоб багато не було, щоб вони дуже багато там не понаїдалися, бо там є і зерня, та й все, тому багато не дала. Ну що, хай відпочивають, а я почну ось тут зараз все-все поприбираю, все сухеньке в сторону, потім попідстеляю і все почищу. Що, дівчатка, дивіться, поприбирали. Ось так зробили. Все почистили. Там зробили нашим козюлям одна на двоїх. У них тепер буде така кормушка, бо все одно Роза до Галюськи весь час хоче туди, не хоче в себе там. Ну, тому і ми так прикрутили, вона і звідти гарно достає, і ця достає. Такі у нас красуні. Все не знаємо, чи котні, чи не котні. І дивишся, і здається, що котна, і одночасно не котна. І не знаю, що така гарна у нашої Розочки. Такий животик, видно, гарний. І у Галюськи животик гарний, ну не знаю. <clears throat> Також ми поприбирали, <coughs> тільки починаю говорити, поприбирали у Зорьки. Зорьку нашу сьогодні почистили. Дивіться трішки, а? Яка ж вона гарна, скоро піде до паші, буде чистенька-чистенька.
Але все одно вже можна її, вона вже дається почистити. Навіть з тієї сторони я теж, зараз вам, якщо вона повернеться, трішки, бачите, почистила і з цієї сторони. Тут залишилось трошки, але дамо їй трішки відпочити. Да? Моя гарнюнька, вона така мазушка, вона така мазушка. Я люблю в неї такі очі гарні вдиться, такі апвіє, які в неї здорові. Любить вона мазухає, мазухає, щоб я її мазухала. Моя красунька така, зорька, Галюська. Ну все, залишимо відчинені їм двері, хай трішечки свіже повітря зайде, тоді зачинимо. Ну, що ми тут напрацювали? Трішки мені допоміг тато, бо у мами сили не вистачає на це все. І ось подивіться, ось така куча піде до нас на город. Що наші тут качечки, курочки, гусочки. І от деякі кури у мене все ж таки повтікали. Треба пообрізати їм крила. Обов'язково цим займемося. Зараз трішки потепліє, трішки підсохне і почнемо прибирати території і готувати городи до посівної. Ось такі у нас справи. Всім, дівчатка, мирного неба, швидкої перемоги і всього найкращого.